Наступного тижня в Лондоні відбудеться новий раунд переговорів, присвячених припиненню вогню в Україні. Про це стало відомо після завершення міжнародних консультацій у Парижі. Як зазначив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, мова йде про розширену консультаційну платформу за участі країн так званої коаліції охочих. У переговорах взяли участь представники Німеччини, Франції, Великої Британії, а також державний секретар США Марко Рубіо і спеціальний посланець президента США Стів Віткофф. Україну представляли, зокрема, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров.
Des Européens, celle des Ukrainiens et celle des Américains, qui se sont donné rendez-vous la semaine prochaine à Londres pour poursuivre les échanges sur cette base-là, afin que nous puissions espérer dans les tout prochains temps aboutir à ce cessez-le-feu.
Європейці, українці та американці домовилися продовжити ці обговорення наступного тижня у Лондоні на основі досягнутого у Парижі. Це дає нам надію, що зовсім скоро ми зможемо вийти на повне і безумовне припинення вогню, на яке Україна вже погодилася і на яке, як ми сподіваємося, погодиться й Росія.
Багато говорили про деталі всеохоплюючого припинення вогню, що для цього треба, як він повинен контролюватися, які повинні бути кроки у разі, якщо він порушується.